Вітаю вас на моєму каналі Файна троянда. Мене звати Юля. Зараз вечір, дев'ята година. Я вийшла помилуватися вечірньою красою своїх троянд. Вдень шалена спека. Троянди втрачають свій пристойний вигляд, а увечері вони потрошки повертаються до життя і можна полюбуватися їх квітуванням. Подивіться, як гарно розпустилася троянда Пейшенс. За чотири роки, що в мене росте ця трояндочка, це вперше я бачу таке її чудове квітування, бо зазвичай вона дуже нищиться дощем, а на спеці швидко від, відцвітає. Оця китиця висотою близько метр двадцять. А поруч ще одна, то ця висотою метр шістдесят. Ось тут внизу ще одна її квіточка нахилилася. Прекрасна троянда. Вона не чисто біла, вона така кольору топленого масла. Але коли вже відцвітає, тоді вона практично біла. Поруч ще одна красуня Міс Файн. Вони практично одного кольору, можна сказати, в одній кольоровій гаммі. Теж Міс Файн має такий маслянистий серпанок в серединці. Ну, ось квіточка зранку була ще гарненька, але спеку не витримала і зів'яла. Троянда Пейшенс, я від неї в захваті. Нарешті вона набрала силу, нарешті вона навчилася тримати свої бутончики, розкривати їх, не окуклювати. Чудовий сорт. Тут продовжує своє квітування Eskimo Flower Circus. Дуже стійка троянда. В неї що перша хвиля, що друга дуже довго тривалі. Квіточка е, у неї цієї троянди не густо махрова, але тим не менше вона так гарно складена, що являє собою дуже красиву композицію. Троянда не самоочисна, тому треба очищати самому ручками. Та. Хоча, в принципі, можна, <laughs> можна і так, може і саме облетіти. Але це буде довгий процес, тому я волію це все збирати сама руками.
Тут свій бутончик Lavender Ice завтра відкриє вже. Сьогодні вже пізно, вечір, а завтра ця квіточка відкриється. А ось тут заховалася квіточка, квіточка спрейки Джелато. Решта я вже зрізала. А це така квіточка, яка трошки спізнилася, то вона ще квітує. Тут набирає бутони Мерхензаубер. Завтра вони розкриються. Тут величезний кущ Глеміс Касл, це все він. Оце він так розкинувся. Зараз я відійду. Оце все він. Дуже рясно квітує. Поруч First Lady. Ну, тут красуня Ешлі. Тут всі слова зайві. Ця красуня є окрасою можна, майже кожного садка, кожного трояндаря. А ось тут у мене трояндочка Паустинія. Подивіться, яка вона, яка ж вона ніжнятинка. От камера ніби точно передає бутончики, в неї такі маслянисто-жовті. Коли вона відкривається, квіточка, вона стає практично біла з легким-легким таким персиковим серпанком всередині. На відео дуже добре видно зараз це. Квіти тримає свої дуже довго. Тут квітує другу хвилю пашміна. Кущик наростила цього року невеличкий, але квіти тримає дуже довго, не дивлячись ні на спеку, ні на дощ. Ось тут на другу хвилю виходить троянда Лулабі. Камера не передає вірно колір, він передає його як світло-бускове, а насправді він такий, ну, тепліший колір камера передає, насправді він холодний такий, розбавлений чорнильний холодний колір. Чомусь камера затепляє, додає градусу кольору. Насправді троянда холодного відтінку. Тут квітує трояндочка Сансусі.
Поруч вже відцвітає Констанс. Тут в неї вже відцвітають квіточки. Перепрошую за музичний супровід. <laughs> Сусідський хлопчик катається на машинці з музикою. А ось це троянда Керрі. Не часто гостя у садках, рідко в кого її бачу. Можливо, тому що троянда не любить дощу, вона дуже сильно загниває від дощу. Але коли от така суха погода встановлюється, троянда показує свою неймовірну красу. Має дуже приємний аромат. А ось тут у горщику у мене розпустилася моя весняна посадка. Купувалася трояндочка як Шерлок Холмс. Сподіваюся, що це вона і є. Ну, не хоче триматися, відпустимо її. І ще одна весняна моя новиночка посадка, теж в горщику поки що Ласьєль Блю. Камера теж затепляє колір, насправді він холодний, схожий до кольору Лулабі. Холодний бусковий вибілений. Ось тут розпустилась красуня Капрі. А, комарі кусаються. Дивіться, яка красива квіточка. І це вона витримала сьогоднішню спеку. Зранку ось ця квіточка розпустилася і достойно витримала спекотний день. А ця квіточка вже другий день витримує спеку. А ось ще подивіться, скільки бутонів. Ще бутони, бутони, бутони. Ось тут вийшла на другу хвилю трояндочка Applejack. Ось одна квіточка вже там відкрилася. А це ще будуть, бачите, скільки бутончиків. І ось це все воно. Тут же відцвітає другу хвилю троянда Victorian Classic. На другу хвилю Victorian Classic вирішила видати величезні квіти. В першу хвилю вони були набагато дрібніші. Ось дивіться, моя долоня і квітка. Квітка близько десять-дванадцять сантиметрів. Ось поруч Victorian Wedding. Ну, то вона, яка була в першу хвилю, така і в другу, маленька. Маленький, маленька квіточка. Взагалі серія Victorian, у них от розмір квіток приблизно однаковий, ось такий. У мене ще є Victorian Classic, вона теж приблизно такого розміру. А от Victorian Secret вирішила показати себе Зовсім з іншої сторони. Подивіться, яка красуня. Комарі зажирають. О, тут страждає від спеки Blue Sky Free. Вже геть, геть обвуглився, оплавився, нема навіть на що глянути. Ну, Новаліс теж підплавляється від спеки. Ну і красуня Наутіка. Красуня Наутіка. Оце все її бутони. Тут насмітив Септер де Айл, він майже вже відцвів. Отут трошки ще залишилося. Оце все красуня Наутіка. Камера теж вірно не передає колір. Холодний бусковий, камера передає його більше як рожевий. Але троянда такого холодного бускового кольору. Ось це все її кущик. От звідси і туди. Ну, і закінчити хочу відео на двох своїх красунях, бо, чесно, комарі <laughs> просто заїли. Значить, це друга хвиля адміралу. В переміжку це ще адмірал там. Камера чомусь фокус не ловить. А це Софія Луїза. Вони в мене посаджені досить близько. На другу хвилю вони просто з'єднують між собою два кущі і видають мені ось таке феєричне поєднання. А це все адмірал. І тут ще невідома спрейка затисалася. Думала, що це Імара, але щось не дуже вона мені схожа на інтернетну Імару. На цьому поки що все, бо вже вечір, темно стає і камера не хоче гарно ловити фокус. Всього найкращого.